Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі показали прибутки. Перший портфель на 5 тисяч доларів приніс 0,6% прибутку, портфель на 5 тисяч доларів у другій версії 0,7% прибутку, портфель на 10 тисяч доларів у першій версії 0,5% прибутку, портфель на 10 тисяч у другій версії 0,2% прибутку, портфель на 20 тисяч доларів приніс 0,3% прибутку, портфель на 50 тисяч доларів 0,4% прибутку, портфель на 100 тисяч доларів 0,3% прибутку і портфель на 200 тисяч 0,4% прибутку. Давайте перейдемо в MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Знаходимося ми на таймфреймі H1, кожна вертикальна лінія показує один торговий день, і сірим прямокутником ми виділили результати торгівлі минулого тижня. Загалом ситуація мало чим змінилася з попереднього тижня, ми все ще знаходимося у діапазоні його коливань. Була спроба пробити локальний мінімум, але ринок відкоригувався і в п'ятницю зупинив зростання на середині даного цінового каналу. Нам вдалося закрити кілька угод на купівлю з минулого тижня, а також у п'ятницю кілька угод, які були відкриті цього тижня. Загальний прибуток цього тижня склав плюс 423 долари. Наступний актив – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. Тут маємо іншу ситуацію. Австралієць впевнено зростає, хоча у нас в п'ятницю був пробій лінії підтримки, що може свідчити про початок локальної корекції. Але завдяки даному руху ми з вами закрили угоди на продаж і почали набирати нові угоди на купівлю. Прибуток цього тижня склав 74 долари. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. По даному активу, подібно з попередньою валютною парою, також бачимо локальне зростання. Якщо подивитися на ситуацію у місячному розрізі, ми з вами маємо найвищі ціни з грудня попереднього року. Тому з нашої точки зору наступним логічним кроком є повернення до попереднього рівня супротиву, на якому ми плануємо закрити наші відкриті угоди на продаж і, можливо, подальше зростання ринку. Прибуток цього тижня склав 157 доларів. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. Даному активу не було закрито жодної угоди, ми з вами знаходимося в межах коливань попереднього тижня. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. По даному активу маємо схожу ситуацію з австралійцем, а саме пробиття попередніх локальних максимумів і встановлення найвищої ціни у 2025 році. Зазвичай такі рухи супроводжуються корекцією, яку ми власне і чекаємо на початку наступного тижня. І незважаючи на досить стрімкий висхідний тренд, ціна має всі шанси повернутися і протестувати попередні рівні супротиву, де ми плануємо закривати набрані угоди на продаж. Прибуток цього тижня склав 394 долари.
Наступна валютна пара – фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу ціна двічі намагалась закріпитися під мінімумом попереднього тижня, але після невдалих спроб повернулася до середини діапазону, де і завершила поточний торговий тиждень. Прибуток цього тижня склав плюс 197 доларів. І остання валютна пара – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Також маємо схожу ситуацію з попередньою валютною парою. Були спроби пробою локальних мінімумів, але підтримка на рівні попередньої консолідації виявилася сильнішою, і врешті-решт на закритті ринку ціна встановила тижневий максимум. Завдяки цьому ми закрили досить багато угод на купівлю. Прибуток цього тижня склав плюс 354 долари. Ще раз вітаємо усіх з успішним завершенням торгового тижня. До зустрічі у наступному відеоогляді.